Україною пронеслася хвиля повідомлень про замінування. Так, 4 липня до поліції надійшла інформація про замінування вокзалів та інших об'єктів у низці міст України. Зокрема, як повідомив у Фейсбуці міський голова Тернополя Сергій Надал, у приміщеннях залізничного вокзалу та центрального універмагу міста було проведено екстрену евакуацію. Після роботи спецслужб повідомлення про наявність вибухівки у Тернополі не підтвердилися. Також у Рівному спецслужби отримали інформацію про нібито замінування кількох об'єктів. Як повідомляє місцева поліція, за всіма адресами проводять перевірки. Йдеться про залізничний вокзал, автовокзал, а також вулицю поблизу центрального ринку. Також є інформація про замінування ще кількох міст. За повідомленнями ЗМІ, у Кропивницькому вибухівку шукають на центральному ринку. У Вінниці можливе замінування центрального ринку та залізничного вокзалу. У Хмельницькому ж перевіряють інформацію про нібито три замінування – автовокзал, овочевий ринок та залізничний вокзал.